Ветеранів російсько-української війни дедалі частіше залучають до роботи у виші Ем Ве Ес. Бо саме вони мають неабиякий бойовий досвід і можуть передати його курсантам. Чотири місяці старшим викладачем зі спеціальної фізичної підготовки у Харківському національному університеті, релокованому до Вінниці, працює Олександр Говоруха. Попри втрату ноги на фронті, він займається адаптивним спортом та готує майбутніх правоохоронців.
Олександр Говоруха навчає студентів безпечним прийомам у роботі зі зброєю, методам затримання порушників та технікам самозахисту. За останні місяці він поєднує педагогічну роботу з власною реабілітацією після бойових поранень.
Є студенти, які займаються на високих рівнях, е, займаються бойовими якимись мистецтвами, бокс, самбо, дзюдо, ем ем а. І можна ще чесно, що я можу, я в них вчуся також, вони мене також по ходу справи вчать. Е, І також я ділюся своїм якимось досвідом з життя чи з бойових. Тобто, якщо щось питають, я з задоволенням розказую, чому б це не розказати. Тим більше багато є студентів дійсно з Харківської області, саме з тих куточків, де довелося, ну, бути в бойових діях.
Попри невеликий викладацький досвід, Олександр має великий практичний, бойовий, здобутий з перших днів Великої війни.
Я був головним сержантом роти деякий час, і найважче було це приймати рішення, які можуть негативно впливати на життя, ну, своїх військовослужбовців. Адже якщо мною буде неправильно прийнято рішення, тоді може хтось загинути або отримати травму. Тоді, ну, я переважно був своїми бійцями від першого до останнього дня, якби там робив все те саме, що вони. Якби я не наголошував на тому, що я там якийсь великий командир чи ще щось, просто робив свою роботу і все.
На війні Олександр отримав три поранення. Останнє могло коштувати йому життя. Врятувало уважне ставлення до тактичної медицини та швидке прийняття рішень.
Мені снайпер влучив в ногу. В мене була масивна кровотеча, оскільки я розумів, що мені потрібно приймати рішення, щоб врятувати своє здоров'я, щоб залишитись живим. Мною був накладений турнікет. Я повідомив по рації, де я знаходжуся, що зі мною трапилось, звідки по мені вівся вогонь. Тобто скоординував таким чином своїх побратимів.
Ногу врятувати не вдалося, проте після реабілітації ветеран знайшов себе у спортивних адаптивних дисциплінах. Для курсантів він є прикладом та наставником, який підтримує їх і передає свій безцінний досвід.
Нам дуже важливо, що людина з таким досвідом, яка була на війні, вчить нас відпрацьовувати такі прийоми, яка знає, де вони можуть знадобитися і як вони можуть знадобитися.
Дуже важливо саме, щоб такі люди нам давали цей досвід, Сам він приймав участь у бойових діях, також до цього він е, займався бойовими мистецтвами. Не знаю точно, наскільки правда зараз скажу, наче як боксом та М М А. Тому він нам зараз передає дуже багато досвіду, який просто необхідний.
Робота в університеті допомагає ветерану адаптуватись до цивільного життя та виховувати патріотизм серед молоді. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.